Вже цієї суботи, тридцятого серпня, поціновувачів театрального мистецтва Горішніх Плавнів очікує чергова прем'єра. Корпоративний театр «Ferrotale» компанії «Феррекспо» дає на сцені Палацу культури і творчості музичну комедію «Кайдашева сім'я». На репетиції колективу, який вже швидко вийшов за рамки аматорського, побувала наша редакторка Юлія Ахінян.
Ще не в театральних костюмах, але вже у повній бойовій готовності. Артисти-аматори корпоративного театру «Ferrotale» повторюють мізансцени. До прем'єри залишилось дві доби. Кожен знає свій текст і навіть репліки колег по сцені, щоб за першої необхідності допомогти. Відточують танцювальні рухи, адже за сценарієм мають танцювати та ще й співати. Антоніна Гончаренко у театрі від першої вистави. У «Кайдашевій сім'ї» виконує роль Параски.
Це така сільська жінка, якій все потрібно знати. Вона всі плітки, всі чутки, їй потрібно все всунути свій нос скрізь. Я знаю, що мої колеги, коли давали вам інтерв'ю, вони казали, що от їхня роль – це прям їхня. Це роль, навпаки, не моя. Мені, чесно кажучи, все рівно, як люди інші живуть. Мені саме головне, щоб мої рідні і близькі, у них було все добре. І про мою, про мого персонажа можна сказати, що якщо її осучаснити, то можна сказати, вона як хейтер, який завжди коментує дописи всі, їй все цікаво, вона брудом всіх поливає.
Напарниця Антоніни Ірина Цимбал також у складі феротейлівців від заснування театру. Цього разу вийде на сцену у ролі баби Палашки. Із трепетом у голосі згадує свої відчуття перед початком кожної вистави.
Коли зашторені куліси, і ти ждеш свого виходу, тому що якось так виходить, що третій раз і ми розпочинаємо нашу виставу, то серце таке чувство, що воно так колотиться, що зараз вилетить з грудей. Але коли вже, мені, мені так кажеться, коли вже буде третя вистава, то вже я буду трішки спокійніше себе відчувати. От, тому що ми вже більш привикли, як би сказати, до, до глядача.
Сучасний театр вимагає від акторів та акторок неабияких здібностей, незалежно від того, це професіонали чи аматори. Панянки Антоніна та Ірина також спробували себе у ролі кіноакторок, адже полтавські режисери, які наразі опікуються Феротейлом, самі знімали і монтували проморолики.
Це такий був новий такий етап, такий несподіваний. Ну, але мені дуже сподобалось. Ми Запрошували наших глядачів приходити на нашу виставу тридцятого серпня о сімнадцятій годині і подивитися цю, цю шикарну комедію.
Великої дружньої родини театру «Ferrotale» із числа працівників і працівниць підприємств компанії «Феррекспо» не було би без творчого тандему режисерсько-постановочної групи. У доробку Назара Майструка, головного художника Полтавського театру імені Гоголя, ця вистава восьма за ліком. Питаю митця, чи важко працювати із аматорською трупою?
В принципі, ні. От, дещо там просто що театральна специфіка є у виготовленні речей, але люди такі творчі, от, завзяті, майстровиті, от, то так, діло швидко йшло до рук, от, одразу розуміли. Звісно, бувають деякі такі моменти, коли там щось не розуміють, я не, якось не можу, можливо, неправильно десь щось сказав, ну, але це все робота.
Засновниця театру «Ferrotale» Олена Цибінога наразі живе і працює у Полтаві, але не пропускає жодної репетиції свого творчого колективу. Що й говорити про завершальні генеральні прогони на сцені.
У нашій виставі тут об'єднані два твори «Кайдашева сім'я» і розповіді про Палашку і Параску. До речі, я дуже рекомендую нашим глядачам саме прочитати ці твори. В них дуже багато народної мудрості, такої життєйської, як то кажуть. І ми поєднали ці дві історії, і вийшов такий, знаєте, мікс дуже, як би сказати, і милий з одного боку, а з іншого він абсолютно неочікуваний, з неочікуваним кінцем.
Так. Чекаємо, не дочекаємося.
Так, я хочу запросити наших глядачів докупляти останні квиточки, які вже залишились, і приходити до нас на виставу, тому що буде дуже цікаво.